Серйозний вигляд, харизматичний прояв, багато інформації, красиве виконання, і ви досягаєте ефекту доктора Фокса. Говоримо про все і не про що. Бувало таке? Отже, кожного разу, коли ви чуєте від харизматичної людини дуже багато інформації, прислухайтесь, чи корисна ця інформація, чи змістовна, або ж це просто красиве виконання. Але ефект доктора Фокса спрацює, тому що зазвичай нам подобаються люди, які впевнені в собі, які красиво можуть говорити і преподнести себе так, щоб інші заздріли. Серйозний вигляд, харизматичний прояв, багато інформації.